Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні я обстежую берега річки Кам'янка. Ви знали таку річку? Вона називалась так в давнині Кам'янка, а зараз це річка Сокирянка, яка протікає через місто Сокиряни. Я сьогодні обстежив берега, тому що іноді вода після великих дощів виносить на береги щось цікаве. І про це мені не один раз казали місцеві наші археологи. І віднайшов що? Віднайшов щось цікаве. Подивимося. Бачите оце кільце. А поблизу цього кільця я знайшов один, два, три, чотири. Бачите, отакий предметик цікавий. Я показую паличкою, я розпорпав. Схоже на фібули. Бачите? Бачите, в болоті. Дві фібули. Я трошки розпорпав це болотце і зараз буду викликати правоохоронців. Я людина законослухняна, викликаю правоохоронців, міськраду і будемо розбиратися. Зараз викликаємо правоохоронців і будемо розбиратися, що це ми знайшли на річці Кам'янка. Нинішня Сокирянка. Сокиряни, Чернівецька область. Історик та журналіст український Ігор Швець. Дивимося далі.